У шкільні роки для мене ЗНО це був саме той демон, який лякав мене, напевно, з класу шостого-п'ятого, коли я ще в чотирнадцятому році змінили школу. Ось, напевно, саме з того моменту, ще з початку середньої школи, це був оцей дамоклів меч, що навис у мене над шиєю. І мені чомусь здається, що за ті три роки, які я навчаюся в університеті, ну, змінилося небагато, змінилася тільки назва. Тепер дітей лякають не ЗНО, а тепер дітей лякають ен ем те. І все. З'явилися комп'ютери, стався один тест, якщо я правильно розумію, предмет третій ви все ще обираєте. В моєму році ще можна було обирати між математикою і історією, за що дуже дякую, математику я не писали. Математику я здавала лише на другий рік, коли я вже поступила на свою юридичну спеціальність, тому що я тоді вступала на друге вище, і ЗНО мені було потрібно, якщо б я не вступила, куди я хотіла. Тому математику я вже здавала без цього стресу, а що, якщо я не здам і взагалі не поступлю, не піду в універ, пропущу один рік, і потім я потраплю в пекло.
І демони в пеклі будуть включати мені пісню «Я танцюю гопака».
Своє ЗНО я здавала, коли мені ще було щось чотирнадцять, п'ятнадцять, щось таке. Тобто я ще були прям зовсім-зовсім дитиною, дитинчам. Якщо ви мене спитаєте, чому так рано, я вам відповім, колись я був вундеркіндом. І потім ви мене спитаєте, а що сталося? Я вам скажу, у моєму житті з'явилася Баленсіага. Всьо. Розум тут не потрібен. Anyways, через те, що це було достатньо давно, я не дуже знаю взагалі, що коїться на цьому ен ем те, але про ен ем те ми сьогодні теж поговоримо з моєю подругою, то це відео буде більше як такий сторітайм про моє здавання ЗНО, який, я сподіваюся, якщо ви будете здавати ен ем те в цьому році, дасть вам таку наснагу його здати на двісті, а якщо ви вже здали ЗНО, якщо вам ще здавати ен ем те в наступних роках і так далі, я сподіваюся, це просто підніме вам настрій. Смішні моменти були, смішних моментів було багато. А якщо ви якимось дивним чином потрапили на цей канал і не знаєте, хто я, то мене звати Бориска hainichakiyo, і це мій другий канал, де я розповідаю історії зі свого життя і більш роблю такий лайтовий контент, під яким можна там похавати і інше все таке, тому що мій основний канал, він про моду, і десь тут буде посиланнячко, якщо ви на нього ще не підписані, дуже рекомендую підписатися, тому що тут у мене такий, знаєте, менше монтажу, менше всіляких понтових хріней, просто живі я. Отже, моє ЗНО.
Здавала ЗНО я ще в дві тисячі двадцятому році, тоді тільки почався ковід. Ми були виведені спочатку на двотижневий карантин, потім двотижневий карантин перетворився на трирічний карантин. Але сам факт, ми взагалі не знали, коли ми будемо здавати ЗНО, як ми будемо здавати ЗНО, чи будемо ми здавати ЗНО і що взагалі треба робити. І здавали я чотири предмети, це була українська мова, література, це обов'язково ми всі знаємо. На той момент можна було обирати між математикою і історією України, я обрала історію України. Третім вибором я взяли англійську мову, тому що, ну, англійська мова — це буквально моя як друга рідна. На той момент у мене були ще трабли з граматикою, тому що у мене здебільшого вивчення англійської було experience ом спілкування зі своєю родиною і experience ом спілкування з англомовними людьми в мережі, тому з граматикою трабли були. І люди, які вчать англійську по всіляких серіалах і так далі, мене зрозуміють. Я граматику так і не вивчив. Я знаю правила граматики, але сказати їх прям з голови миттєво, коли мене там розбудять у вісні, як я можу розповісти правила граматики української, я не можу. Тобто англійська у мене чисто на інтуїції. Через те, що я дуже-дуже багато все життя спілкувалися з англомовними людьми, споживали англомовний контент, ось тому у мене інтуїція на граматику. Здавали англійську і здавали географію. Чесно, чому? Я не знаю. Це був якийсь, знаєте, lucid dream. Мені потрібно було обрати четвертий предмет. Мені всі казали математика. Моя родина думала, що я здаю математику до останнього. У мене татова частина родини, вони всі айтішники. Скажімо так, мене наполегливо хотіли теж зробити айтішником, тому що в дев'ятому-десятому класі у мене там прокинувся талант в цій сфері, і я там на олімпіади їздили з програмування і так далі, але мені це ніколи не подобалося. Ніколи. І щоб не робити додаткових траблів своїй родині, я просто сказав, що я здаю математику. На математику я, звісно ж, не записалася. Я записалася на географію. Я що, дурні здавати математику, якщо я можу не здавати математику? Come on. Але знаєте, це на мене трошки backfired. Краще б я таки здавала математику цим четвертим предметом, хоча б тоді вона пішла в атестат. Anyways, математику я здавала на наступний рік після закінчення школи. Якщо ви мене спитаєте, як обирати там третій предмет на ен ем те, наскільки я розумію, там можна обрати тільки один предмет, а хуй його зна. Все одно у вас цим ен ем те буде лише одна велика оцінка. Не як у нас, що треба було обирати певні предмети, щоб поступити туди, тому що коефіцієнт там на історію такий, на мову такий, на математику такий. Ні, у вас же ж буде одна велика оцінка, з якою ви йдете до вузів, і будь-який предмет універсальний. Тому беріть предмет, який для вас найлегший. Я б особисто обрала англійську мову. Хоча англійську мову, скажімо так, я здали не дуже гарно, до цього ми дійдемо. З приводу гарності здання моїх ЗНО. Зараз всі мої друзі, що дивляться мої відео, всі закотять очі просто в унісон. Тому що коли я просто ділюся з кимось цим фактом, ви можете згадати у відео ще на моєму каналі про моду, де мої друзі відповідають на питання за мене.
Історію України на ЗНО я здали на
Бали. Тепер такі відео будуть виходити на цьому каналі, тому... Всі свої ЗНО я здали на сто дев'яносто плюс. Я не буду казати точні бали, тому що я їх не пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, який я предмет здали краще, який я здали гірше. Я пам'ятаю, що українську мову і літературу я здали на сто дев'яносто, і це був мій найгірший предмет. Але просто тримайте в голові, що всі поради, що я даю в цьому відео, вони спрацювали особисто на мені. Вони не гарантовані спрацювати на вас. Я не якийсь ЗНОлог. І так я заклікбейтили вас тим, що я в прев'ю написали ЗНО на двісті. На двісті я не здали нічого, я не настільки вундеркінд. На той момент Баленсіага в моєму житті вже з'явилася. Отже, нам приходить повідомлення, що ЗНО ми здаємо, і ЗНО ми здаємо як нормально, але, блядь, в масках. Це був крінж. Мені пощастило, що на всіх ЗНО, що я здавали, нам дозволили маски отак от зняти на підборіддя. Так пощастило не всім. Деяким там хлопцям з мого класу довелося писати математику з маскою на все їбало. І я їм дуже сильно співчуваю. Але мені пощастило, мені пощастило, мені пощастило, я раді. Спочатку я розповім, як я готувався до ЗНО. Окей? Окей. Репетиторів у мене майже не було. Я ходила на групові заняття по історії, де була просто начитка, знову ж таки, матеріалу. Але, якщо чесно, я там робила ціле ніхуя. І спохватилися, що мені потрібно здавати ЗНО десь за два-три місяці до самого ЗНО. І так я змогла якось гарно підготуватися до ЗНО за ці два-три місяці. Я не скажу, що я повністю пройобувала навчання в школі. Мені школа дала дуже гарну базу перед ЗНО. По-перше, сайт iLearn – це не реклама, це абсолютно не спонсовано ніяк, але iLearn, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, пришліть мені хоча б якусь футболочку чи щось, там, кепочку, я вам тут аудиторію наганяю. Реально дуже крута платформа, на якій швидко можна набрати базу по предмету, який ви здаєте. Там є лекції, там є тести, там є все, що вам потрібно. Я це відео знімаю трошки пізнувато, але якщо ви ен ем те будете здавати у дві тисячі двадцять четвертому, то у вас там ще буде можливість походити на безкоштовні вебінари, які буквально як репетитор. І це буквально сайт, який створений для тих, хто готується до ЗНО самостійно, у кого немає можливості, немає фінансової можливості, немає бажання йти до репетитора. Дуже круто для соціофобних людей, які не хочуть займатися особисто з іншою людиною. Дуже круто для тих, у кого немає зараз фінансової можливості йти до репетитора. Тобто це все повністю безкоштовно і дуже-дуже круто. Я не знаю, як на Android, але на Apple точно є. Заходите в App Store, в Play Market, те, що у вас, забиваєте ен ем те ЗНО дві тисячі двадцять три. Вам видасть мільйон апок з тестами, вони абсолютно всі однакові, немає жодної різниці. Просто качаєте предмет, який вам потрібен, там вбиваєте ен ем те дві тисячі двадцять три англійська мова. Отже, оці два моментики дуже мені сильно допомогли. Я не скажу, що я прям вчилася кожен день, вчитися кожен день я почали десь за Тижня три до ЗНО. До цього я вчилася десь день через день, писали конспекти. Писати конспекти – це дуже круто, і писати шпори – це дуже круто, тому що, наприклад, у мене це допомагає дуже сильно запам'ятовувати матеріал. Про шпори ми ще поговоримо на ЗНО з історії України. Це єдине ЗНО, яке я брали шпори. Я вам розповім, чому ви можете їх брати, але сильно сподіватися на них не треба. Три єдина підготовка до ЗНО – це був цей сайт iLearn, приложухи на телефоні, коли я їхали там кудись в транспорті, в таксі і так далі. І оці конспекти, які я писали з цього сайту iLearn. Це такий план підготовки, який дуже гарно доповнював одне одного. Ось. Отже, яке ЗНО у мене йшло першим? Перше ЗНО у мене було українська мова і література. Це був йобаний рік електромухобійки. Мене до сих пір тіпає від слова електромухобійка. Будь ласка, приділяйте увагу маленьким деталям, тому що вони можуть бути. Як була, блядь, йобана електромухобійка? Електромухобійка. З якого твору електромухобійка? Угу. Оце ми приїхали в цю школу. Я так розумію, для тих, хто здає НМТ, це може бути і не актуально. Я не знаю, в які ви школи їдете здавати це на комп'ютері і все таке. Я зареєструвалася, там все дуже просто. Підходите до столу, дивитесь, де ваше ЗНО, йдете в той кабінет, і там вже відмічаєте, що ви є, шукаєте своє місце, вам скажуть там ваше місце, ваш комп'ютер на НМТ, не знаю, як там це працює. Але на ЗНО ми зайшли, знайшли свою аудиторію, зайшли в свою аудиторію, нам сказали на окремий стіл, там був окремий стіл для персональних речей, всі сумки, все йде туди, не знаю, як на НМТ, чесно. Про НМТ ми поговоримо в кінці цього відео. Ми садимось на місця, одні за парту, на парті там цей номерок, нам роздають ці всі хуйні, і ми починаємо писати. На дошці там пишуть, скільки часу, все дуже сильно фіксується, оцей запаяний пакет, і це було крінжово отак от крутити цей пакет, щоб з нього нічого не випало. Ну, типу, з нього і так нічого не випаде, я бачу, що він запаяний. Come on. Мені дуже пощастило, ЗНО з української мови ми писали в одній аудиторії з ретушкою.
Це був окуляри.
І скажімо так, ця ситуація не дуже стресова. Я людина, яка їде усюди заздалегідь, і я стресувала набагато більше, коли я їхала заздалегідь, ніж коли я вже були там. Тобто я ходила навколо школи і стресували, а потім я пішли туди і все. Стрес як рукою зняло, треба фіксуватися і треба робити work. Те, що у вас не буде творів відкритої форми, вам дуже сильно пощастило. Тому що по українській мові у мене там щось було дві помилки, все інше, те, що мені зняли до ста дев'яноста, у мене було у творі. І у англійській мові, до речі, теж. Тому те, що у вас будуть тільки тести всілякі там на співвідношення і так далі, це круто. Це круто, те, що у вас не буде творів з української, з англійської. Це прям я ставлю лайк, тому що я на цих творах прогоріли. При тому, що я писала їх дуже круто, мені вчителька української, моя улюблена класна керівничка, дайте Боги їй здоров'ячка, і моя вчителька з англійської, це ж дуже крута, дайте їй Боги здоров'ячка. Вони мені казали, що у мене твори гарні. І якось так вийшло, що на ЗНО твори я написала хуйово.
Anyways. Вам дуже пощастило, що вам не треба було вчити оцю конкретну форму цього есе, типу, які приклади в це есе вставляти, які частини цього есе. Вам це дуже сильно пощастило. Ставлю вам лайк, просто заздрю. Але не заздрю в тому, що вам потрібно писати математику обов'язково. Тут ми трошки це помінялися проблемами в житті. Я б з більшою радістю написала твір, ніж писала зно з математики, але я вам співчуваю в цьому моменті, sorry. Ми там щось з Риткою сиділи, хіхікали, щось. Hello, з днем української мови. Ну, блядь, я буквально була дитиною, Ритушка була не набагато мене старша, тому... Отже, українська мова не була стресова, і я дуже цьому раді, тому що перше зно найбільше стресове завжди, тому що ви не знаєте, що буде, ви йдете у nothingness, ви оце заходите в школу, слава Богу, що я був зі своїми друзями, там, з іншими також, ми просто були в різних аудиторіях, що ми зрозуміли колективним разумом, як це все робити. Але якщо що, вам там будуть дорослі люди, які вам пояснять, що робити. Особливо на ен ем те, де вас відведуть до вашого комплюдахтера. Наступне зно це було зно з англійської. Я не знаю, чи буде в ен ем те аудіювання. Яка б у вас не була температура в цій кімнаті, якщо у вас буде таке як голосування, чи відкривати вікно, чи залишити його зачиненим, голосуйте за зачинене вікно, якщо у вас буде аудіювання. Тому що школа, де я здавала англійську мову, була біля дитячого, сука, садочку. В той день діти, у них був якийсь концерт, блядь, для батьків. Я ще сиділа біля вікна, слава Богу, яке не було відкрито, але відносно біля відкритого вікна. Сука, діти щось співають «Мамо, мамо, я тебе люблю», шарики-ліхтарики і, блядь, аудіювання, сука, про Тейлор Свіфт. Я людина, яка не любить Тейлор Свіфт. Вибачте мене, але я, ну, ну не люблю я Тейлор Свіфт. Ну, не люблю я оцей Christian Girl Autumn style. Не люблю. Не моя музика. Я таке не слухаю. Я слухаю Міцкі. Мені достатньо Міцкі. Ось як ви бачите, I'm wearing my white button down, I'm tired of wanting more. І, сука, аудіювання в одне вухо, діти в інше вухо, я сиджу, все ще спека, ще залітає в кабінет оця йобана тополя, ми сидимо в масках на цьому підборідді, слава Богу, хоч не на їбалі, воно натирає, я сиджу, срака затекла, піздець. В зно найстрашніше не саме зно і не ваші перспективи, якщо ви це зно не здасте. Найстрашніше це те, якщо ви будете, сука, поруч з дитячим садочком. зно з англійської, знову ж таки, я дуже сильно проїбалася. У мене була така система, я все порахувала. Я маю здати українську і англійську дуже гарно, щоб підтягнути історію, тому що я була дуже не впевнені в історії. Спойлер, історію я здали найкраще. Точно так же, як я думала, що я витягну історію двома іншими гарними зно, я сподівалася, що я витягну граматику гарним аудіюванням, гарним письмом і гарним оцим відкритим письмом. У мене було в тестах абсолютно все правильно. Була одна помилка в граматиці, або взагалі не було помилок, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Або була одна помилка в письмі, вибачте, не в граматиці. Граматику я точно написав ідеально, тому що в мене та ж історія, що з історією України.
І мене дуже сильно завалили на цьому письмі. І у мене щось з ЗНО було щось сто дев'яносто два, сто дев'яносто три, щось таке, враховуючи те, що в тестах була одна помилка. Це ви можете вирахувати самі, скільки мені там помилок не ставили в цьому письмі. Я пам'ятаю, треба було написати якесь письмо про ваш vacation, блядь. Я їхала в відпустку нахуй. Англійська – це просто вогонь у сраці. У мене зараз диван цей запалає. Срака горить. Горить конкретно. Але все ж таки, я здали це на сто дев'яносто плюс. Туди, куди я хотіли вступити, я не вступив. Про це ми поговоримо в кінці цього відео, але б мене там, і якщо б я все ЗНО на двісті здали, не врятувало б. Наступною у мене була історія України. І зараз буде максимально просто цікавий сторітайм, тому що це буквально був найїбанутіший варіант знання ЗНО. Буквально ніч перед ЗНО я, сука, пишу, друкую на комп'ютері оці от шпори, чисто хакер. Взламую Пентагон. Надрукували оці міліпіздрічні шпори, склали їх от такою гармошкою. І я параноїк, тому я вирішив їх приклеїти, сука, устілки у своїх черевиках, навіть не під устілку покласти, а приклеїти до устілки, щоб якщо устілку з моїх черевиків будуть діставати, вони не побачили цю шпору. Насправді, нам в школі вчителі казали, що ви можете навіть в карман покласти шпору, ніхто в ваші кармани, якщо нічого не запіпікає, лізти не буде. Але шпора вам сильно не допоможе. І ми до цього дійдемо зараз. Це ми здавали не в школі, а в універі, і там ці великі ж аудиторії, вони були розділені, типу, в одній фізичній аудиторії кімнаті було дві віртуальних аудиторії варіанти ЗНО. Тобто сиділи з однієї сторони аудиторія там один, з іншої сторони аудиторія два. І отак от ми потрапили в одну кімнату, але ми були дуже далеко з моїми друзями, тому там не було багато моральної підтримки, але так вийшло. Я ж екстравертик, мені потрібно познайомитися з усіма. Я сиділи на історії і такі, типу, о, привіт, що ви, повторюєте історію? Давайте повторювати разом, давайте так. Задаємо одне одному питання, відповідаєте, не відповідаєте, так, просто, як знаєте, по кругу задаємо одне одному запитання. І запитання зможемо так формулювати, щоб можна було згадати відповідь, і відповідь їм надавати. І вони такі, типу, давай, go, let's go, давайте. І ми почали отак от гратися, і я бачу, дівчина, вона виглядає розумною, дуже розумною. Не при тому, що вона виглядає як задрот, але, ви знаєте, у розумних людей є така певна аура Герміони Грейнджер. Тобто не прям зовсім задрот, ну, зубрілочка в здорових межах. Така реально Герміона Грейнджер з третьої книги. Також приєднується, і вона відповідає, ми встигли зробити тільки два кола, і вона відповідає два питання неправильно. І я думаю, блін, можливо, вона реально не підготована, але вона виглядає прям дуже розумно, і так вийшло, що це універські парти на чотири людини. Ми сидимо діагонально, і якщо б нас посадили одне за одним, нуль відсотків списування було. Але нас посадили в шахматному порядку, я бачив повністю всі оці листки ЗНО цієї дівчини. Буде як е, підтримка, якщо я правильно написала і вона правильно написала, то у мене буде як більш моральна підтримка, що я правильно написав. Отже, ЗНО починається. Я пишу все, що можу. У мене залишається десь десять невирішених питань. Не пам'ятаю, скільки там було, там щось п'ятдесят або щось таке. Ну, велика кількість запитань.
Десь невелика частина, там десь десять-вісім, у мене не вирішені. Я запам'ятовую ці вісім питань і виходжу пісяти. Пісяти ви можете вийти коли завгодно, за умови, що немає іншої людини з вашої аудиторії, що пісяє. Немає ніяких камер в туалетах, по закону України в туалетах не може бути встановлені камери, але будьте акуратними, тому що у своєму році я чую, що там були якісь такі підставні агенти. Не знаю, це ваш ризик, це таке. Я йду в туалет пісяти. Звісно, пісяти я не хотів, я хотів подивитися шпору. Я сідаю на цей унітаз, блядь, закритий, звісно, повністю в одягу, не роздягаюся, тому що часу на це немає. Біля туалету стоять контролюючі, які дивляться, щоб там сильно часу не було багато витрачено. Це знімаю черевика, дістаю устілку і дивлюся цю шпору. По-перше, я змогли з цих восьми питань згадати в туалеті тільки шість. З цих шести питань я знайшли тільки три відповіді. Поклали шпору назад і почовгали назад до аудиторії. Поки я човгали до аудиторії, поки я причовгали, я згадали одне питання. І одне питання я це написав. Слава Богу, правильно. Тому реально, якщо у вас не абсолютний рівень контролю стресу, тому що пам'ять у мене гарна. Пам'ять у мене реально гарна, у мене не випадає нічого з пам'яті. Це був просто стрес. Я під стресом це все забув. Якщо ви не вмієте контролювати повністю рівень стресу, то шпори вам сильно не допоможуть. Особливо, коли у вас один тест на всі предмети. Бо якщо ви вийдете в туалет більше двох разів, то окей, у вас, звісно, може бути пронос від стресу, але це буде дуже-дуже так interesting для наглядачів, і вони можуть контролювати вас більше. Але в туалеті у мене був легендарний просто encounter. Я називаю цього хлопця Ісус, тому що він був з довгим волоссям і в усьому білому. Я, сука, заходжу в туалет, і оце хлопець такий: ось ти знаєш відповідь на це питання? А це питання буквально, яке я нахуй не знав, і та дівчина теж не відмітила, і дуже багато людей проїбалися з цим питанням. Це було питання а-ля електромухобійка з української мови. Хто здавав ЗНО в дві тисячі двадцятому, згадає і зрозуміє. Він такий, знаєш відповідь на це питання? Я кажу, блядь, ні, братан, не знаю. Він такий, це В, грубо кажучи, Сагайдачний. Я такий, бля, братан, дякую. Просто тобі щастя, здоров'я, любові, всього, чого хочеш, щоб хуй стояв і гроші були. І це було правильно. Чесно, хлопець Ісус, якщо ти здавав ЗНО в дві тисячі двадцятому році у всьому білому, то я сподіваюся, що у тебе в житті все абсолютно гарно. Географія здавала дуже і дуже цікаво. У той день ми мали з друзями їхати на дачу тусити, і так вийшло, що ми виїжджали десь за півгодини до того, як моє ЗНО закінчувалося. Тому я просто прийшли, проставили отак от ЗНО, як змогли, але там були дуже легкі запитання, насправді давали визначення цього годинника, який там квіти, які відкриваються у певну годину доби, і потім закриваються, то ці квіти-годинник, як називається це? Там відповідь був щось, квитковий годинник десь там в Києві. Щось таке. І нам розповідали це по біології, не по географії. Але через те, що я слухав біологію, я це все отак от Розписали і просто пішли, і так вийшло, що я реально якимись астральними силами вибили джекпот. У мене там щось сто дев'яносто балів з географії, тобто не прям гарно, але сто дев'яносто було. І знаєте що? Дуже іронічно, що я зі своїм середнім балом сто дев'яносто шість, там сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто чотири, там ще був регіональний коефіцієнт, щось таке. Скільки то там сто дев'яносто три, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто п'ять був середній бал, і я не змогли поступити, куди я хотіли, через те, що не було взагалі бюджетних місць. Було одне бюджетне місце, і воно пішло по квоті. І я хочу це вам сказати як е, таким маленьким ремайндером. Будь ласка, не зліться, не наїжджайте на людей, які отримують бюджетні місця по квотах. По-перше, ці квоти, вони і так маленькі, це окремий конкурс для цих людей, і бюджетні місця по квотах виділяються окремо, тобто там дали одне бюджетне місце по квоті, але нуль бюджетних місць не по квоті. Я на ту людину, яка вступила по квоті, куди я хотіла на журналістику, я зовсім не тримаю ніякої образи. You go girl, you go boy, you go там non-binary person, хто ви, я не знаю. Все ж таки, на журфак я не вступила, я вступила на юридичний факультет. Це було найкраще рішення в моєму житті, найкращий подарунок долі, тому що я кайфую. Я кайфую від навчання, хоча спочатку я був трошки розчарований, що я не вступила туди, куди хотіли.
Коротше, готуйся до мого п'ятихвилинного або десятихвилинного монологу на тему, як я писала ен ем те, тому що я тітка така трошки пойобана життям, тому мій experience починається з того, що, що хотіла сказати. Судячи зі слів моїх знайомих, моїх однокласників, процедура складання тесту в усіх країнах однакова. Я не думаю, що є реально якась різниця між тим, щоб складати ен ем те в Україні і за кордоном. Не знаю, як зараз, але принаймні рік тому все було так само. Перевіряючи, які сидять в кабінеті, вони українці. Ну, якщо, якщо це в Україні, то це зрозуміло, якщо за кордоном, то мають бути українці. Я, о, навіть ще розповім такий моментик. Я мала складати ен ем те набагато раніше, ніж я його реально складала, тобто в іншу дату, в інший день. І в перший раз я прийшла, і я запізнилася, тому що мама подумала, що ен ем те ми складаємо за бельгійським часом, а воно було за українським. Ну і вийшло так, що ми трохи проїбалися. Але нам сказали, що типу нічого страшного, у нас є ще інші дати на складання ен ем те, мене просто переписали на інший потік, і я пішла в інший день. Тому навіть якщо стається така ситуація, звісно, краще передивлятися все і бути уважнішими, але навіть якщо складається така ситуація, типу все можна пофіксити і вирішити. А, так, наступне. Е, я вже прийшла вдруге, вистояла чергу з усіма бідоськами, мене перевірили документи, завели в аудиторію, попросили залишити всі свої речі. Що з собою можна було мати, це пляшку без етикетки прозору, це обов'язково з водою. А, ну, тобто, це має бути тільки вода, або... Ні, тільки вода. Не думаю, що там хтось приносив компотик, йому сказали, типу, котик, компотик поп'єш потім якось. М- ручку, по-моєму, можна з собою було мати, олівець, та й все. Ніяких зошитів, типу нотаток, навіть чистих, типу, не можна було брати, листки, всякі, типу, чернетки нам видавали. Ми прийшли, ен ем те, типу, пишеться на комп'ютері. Ми прийшли, нас посадили, і у кожного, окрім того, що був комп'ютер і своє робоче місце, був ще такий дерев'яний бокс навколо комп'ютера, який трохи, якби, <laughs> блокує видимість і обмежує твій простір, щоб ніхто ні до кого не міг піддивитися. І що ще можу сказати з цього приводу? Люди дуже часто нервують, коли вони нервують, вони починають оглядатися, типу, по сторонах і так далі. І цього робити я взагалі нікому не раджу. Якщо ти там будеш, не знаю, якісь поради записувати, то от моя порада, навіть якщо дуже сильно людина нервує, краще сидіти і, і нервувати собі в монітор, тому що можуть, ну, ваші дії можуть викликати підозри і можуть дійти навіть до дискваліфікації. Я не думаю, що це насправді станеться, але, ну, краще нікуди не вертітися, не підглядати, а попроситися вийти в туалет. З приводу попісяти, покакати можна. Типу, в туалет випускають надзвичайну кількість разів, зрозуміло, що якщо людина буде бігати через кожні дві хвилини, це викличе підозри, але, ну, блін, в день, коли я складала ен ем те, були ребятки, які виходили по п'ять-шість разів, це всі, скільки там було виділено, дві-три години, не пам'ятаю.
І все було нормально. Тому нічого страшного. Звісно, що, типу, вийти покурити не вийде, <laughs> тому що, типу, не можна покинути аудиторію, але, блядь, це вже такі, типу, банальні речі, я думаю, що це всі мають розуміти. Їжу з собою не можна було приносити, тобто якісь шоколадки, горішки для кращої роботи мозку, м-м. Краще їх з'їсти до ен ем те або вже, типу, після. А з приводу телефонів і шпаргалок, що хотіла сказати, а, коли я зайшла в аудиторію, нам одразу сказали, типу, залишайте свої телефони, сумки і всі ці торби, типу, в роздягальні. Вона може бути в окремій кімнаті, може бути в аудиторії, але, ну, немає до цього, немає до цих речей доступу. Там біля, біля цих всіх сумок має сидіти якась людинка. А, але я з собою хотіла проносити другий телефон, мене трохи припужили, сказали, що нас будуть шманати, я реально в це повірила, ніхто нас не, нас не шманав, але телефон я залишила, шпаргалок у мене не було. А, в принципі, я нормально написала і без того, чисто сподіваючись на свої знання, але в туалет випускають, шманать не шманають, тому, в принципі, і шпаргалки, і телефон можна пронести, але на свій страх і ризик. Типу, зі мною була дівчинка, яка е, написала ен ем те щось там на сто вісімдесят — сто дев'яносто балів, тільки через те, що вона принесла телефон. І вона, типу, на виході говорила своїй сестрі, що, а, бачиш, типу, у мене оцінки там два-три в атестаті, а я, типу, так класно здала. Ну, тут знову ж таки, як пощастить, але, блядь, я думаю, що шпори точно можна пронести, кудись заховати, в лівчик, в труси, в сраку запихнути, і все буде чики-піки. От, але головне, щоб воно не вивалилося. Тому що якщо вивалиться, то, ну, все, хана, типу, дискваліфікують. Е, і, по-моєму, на наступну дату в цьому році вже не можна буде записатися в такому разі. Ну, також все це треба дивитися на сайті. Е, дуже багато інформації люди втрачають через те, що не читають уважно умови здачі ен ем те. Вони там, типу, прописані просто ідеально. Коротше, я не знаю, що ще можна розповісти з цього приводу, я вже і так набалакала на сім хвилин майже. Тому, отак, а, ще головна порада – не хвилюватися. Реально, просто треба йти з установкою, те, що буде як буде, типу, все, що я міг, могла, я зробила або зробив, типу, більше знань у моїй голові не з'явиться, а якщо я буду переживати, то це взагалі стане мені на заваді. Я йшла з такою установкою, майже не готувалася, але написала класно, так що, от.
ЗНО ен ем те – це не кінець світу, і це certainly не настільки страшно, як вам про це розповідають, що ви, блядь, до нього готувалися. Тому просто сядьте і готуйтеся до ЗНО ен ем те. Якщо ви ще не підписані на мій основний канал, то я вам раджу виправити це прямо зараз. А з вами були я, Бориска hainichakiyo. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. А якщо ви здаєте ен ем те в цьому році, не забувайте готуватися до ен ем те. Па-па!